Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні вже провів нараду з секретарем Ради національної безпеки і оборони Рустемом Умєровим за підсумками ставки, те, що стосується дронів, та за підсумками наших домовленостей цих тижнів з партнерами. Активний час, багато рішень, треба, щоб все повністю спрацювало. Тільки за цей тиждень три санкційні кроки – Британія, Японія, Нова Зеландія. Європейський Союз подовжив персональні санкції. Важливо, щоб тиск проти Росії зберігався та посилювався в усіх юрисдикціях. І одна з ключових мішеней для наших дій – це російська торгівля нафтою і іншими енергоресурсами. Санкції і наші пропозиції санкцій йдуть в основу рішень партнерів, направлені проти всієї інфраструктури тіньового флоту, проти капітанів танкерів, проти страховиків, проти операторів ринку, які торгують з Росією. Звісно, треба, щоб споживання російської нафти скорочувалось. І це точно буде скорочувати російські можливості воювати. Багато робиться, найбільш ефективні наші далекобійні кроки, влучність українських воїнів, санкції, які діють найшвидше, удари наших воїнів. Дякую також усім партнерам, які свідомо обмежують закупівлі російських енергоресурсів. За роки цієї війни, і це війна тільки Росії, війна Путіна, за цей час Європа пройшла шлях від майже цілковитої залежності від російських енергоресурсів, передусім газу, до більш автономного життя із різними постачальниками. Бачимо позицію Сполучених Штатів Америки, і цю позицію варто почути усім, хто досі обирає постачання з Росії, а не від інших партнерів. Кожен, хто прагне завершення цієї війни, має зробити те, що треба для зупинки російської машини війни. Розраховуємо і на сильні кроки Сполучених Штатів разом з усіма, сильну санкційно-тарифну політику, те, що буде аргументом для багатьох у світі. Всі бачать, що війна Росії проти України – це війна Путіна. Всі бачать, що російські дрони проти Польщі – це теж війна Путіна. І це попередження не тільки для поляків, а для всіх в Європі. Російські дрони можуть подолати значно більшу відстань. Це вже дуже довга війна Росії, її амбіцій, її можливостей, її бюджету. А отже, російської нафти, російського газу, російського урану, російських ресурсів, які роблять Путіну касу.
Прошу всіх партнерів перестати шукати виправдання, чому не вводити ті чи інші санкції. Всіх, і Європу, і Сполучені Штати, і країни Сімки, і країни Двадцятки. Мир – це шлях, шлях, який треба пройти від війни до миру. Всім треба пройти цей шлях, і санкції – це його частина. Якщо Путін не хоче миру, до миру треба примусити. Війна Путіна завершиться, коли він, і саме він, не зможе її продовжувати. Тому потрібні також і сильні санкції проти терміналів, які відвантажують та приймають нафту з Росії. І це може бути одним з найбільших кроків до миру, які тільки можна уявити. Дійсно історичним рішенням. Ми в Україні робимо все можливе, можливе з нашого боку, щоб зменшити здатність Росії воювати. Наші діпстрайки будуть посилюватись. Фінанси та завдання щодо цього вже є. Дипломати активно працюють із усіма партнерами, щоб вони зменшували свої торговельні зв'язки з Росією. Ми координуємо наші дії. На тижні були перемовини з президентом Фінляндії, також з прем'єр-міністром Британії, главою уряду Італії, прем'єр-міністром Польщі та генсеком НАТО. Я говорив також з міністрами закордонних справ Британії, Данії, Польщі. Хороша зустріч була у мене з Кітом Келлогом. Я говорив з радниками з питань безпеки Німеччини, Британії, Франції, Італії. І сьогодні, до речі, радники з цих країн та керівник Офісу Андрій Єрмак на Харківщині. І це важливо, що партнери відвідують не тільки Київ, але й інші міста, інші наші громади. Вже фактично готовий базовий документ щодо безпекових гарантій для України. А отже, всієї нашої Європи. Деталі уважно відпрацьовуються, все буде погоджено з усіма партнерами. Тепер треба дотиснути Росію до закінчення бойових дій, до формату зустрічі, який спрацює, до надійної тиші, щоб Росія припинила вбивства та удари. Це можливо. Це можливо тільки, якщо будемо діяти всі разом, всі в Європі. І війна тут найближче, але також разом з Америкою. Саме Сполучені Штати для Путіна дійсно аргумент, разом з іншими глобальними суб'єктами. Не забуваємо і про російські активи. Все, що вже знайдено, а це значні кошти, має працювати на захист і відновлення України. Це справедливо.
Я хочу сьогодні подякувати також Швеції. Є за цей тиждень новий оборонний пакет від Швеції. Більш ніж дев'ятсот мільйонів доларів. Дякую. Хороші результати є і після зустрічі в форматі Рамштайну. Те, що стосується, зокрема, П П О. Були доповіді міністра оборони Шмигаля. Він брав участь у Рамштайні, і на осінь зараз маємо прискоритись з Петріотами. Все робимо для захисту України. Все робимо для захисту українців. Дякую всім, хто з Україною. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!